Усім привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, чому люди обирають Північний Кіпр в якості країни для переїзду. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже мої аргументи дуже вагомі. Мене звати Наталія Ромашкан, і я займаюся нерухомістю в Україні понад 10 років, 5 з яких нерухомістю на Північному Кіпрі. Північний Кіпр – улюблене місце усіх європейців, адже там надзвичайно тепло. 340 днів у році сонячно, найчистіша морська вода в Європі і найбільша кількість розваг. А саме картинг, риболовля, парапланинг, кінний спорт, полювання, дайвінг-клуби, гольф-клуби, яхт-марини, казино та клуби. Безпека на острові – один із головних факторів у нинішні часи. Завдяки статусу країна не має програм біженців чи переселенців, і тут немає безпритульних, злодіїв та жебраків. Держава займається розвитком економіки, туризму та торгівлі, не маючи політичних амбіцій. Мала площа країни, робота правоохоронних органів та місцеве законодавство роблять країну однією з найбезпечніших місць на планеті. На Північному Кіпрі легко вести бізнес. Країна лише розвивається. Це дозволяє бізнесменам, особливо українському сегменту, працювати за наявності мінімальної конкуренції чи її відсутності. Б'юті-послуги, сфера обслуговування, проведення заходів, поліграфія, ресторанний бізнес, репетиторство, IT. Список можна продовжувати нескінченно. Освіта на Північному Кіпрі дуже високого рівня. Є дошкільна, шкільна та вища, причому американського та європейського зразка. І за приємні ціни. Акредитовані вищі навчальні заклади, викладання англійською мовою, гуртки на будь-який смак. Чимало моїх клієнтів та колег успішно влаштували своїх дітей до місцевих навчальних закладів. Медицина. Незважаючи на наявність питань до державної медицини, приватна знаходиться на високому рівні. Медичне страхування коштує від 100 до 200 євро на людину, залежить від віку та пакету послуг.
При цьому, крім загальноприйнятого спектру послуг, в тому числі хірургії, попит тут мають процедура ЕКО, стоматологія, фізіотерапія, косметологічна хірургія та трансплантація волосся. Доступність медицини позитивно впливає і на медичний туризм. Північний Кіпр має ще ряд інших переваг. Ми про них поговоримо в наступних відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі!